Що, всі ви пам'ятаєте цей Емгранд? Він уже був у нас в відеоролику. Відео є на каналі, хто не бачив, подивіться. Це у нас Емгранд на варіаторі. Ми його вже трошки розпродали, тому зараз буде коротка розповідь про те, скільки що обійшлося і що ми з нього продали. Загалом, основна частина, її, як ви бачите, немає. Ми зрізали передню морду. Ця морда у нас пішла за, ну, якщо бути точніше, передній телевізор з лонжеронами. Ми його відрізали та продали за вісім тисяч гривень. Двигун з цієї машинки, нагадаю, він був один і вісім. Ми його продали за вісімсот доларів. Та коробка. Коробка тут стояла варіатор, вона обійшлася півтори тисячі доларів. Ми теж її продали, все чудово. З цієї машинки був проданий капот за двісті п'ятдесят доларів та крила за двісті. Ще ми продали фари, вони у нас були рестайлінгові. Це у нас машинка, нагадаю, дві тисячі чотирнадцятого года. Продали фари дві за двісті доларів. І вони були в ідеальному стані, тому за двісті доларів на них відразу знайшовся покупець. Ще раз продали з цієї машинки бампер за двісті п'ятдесят доларів. Він був в ідеальному стані, можете подивитися на відео, там повний обзор цієї машинки та сама розборка, як ми знімали ці агрегати та говорили цінники, за які хотіли продати. Задні праві двері під колір. Все чудово, як ви бачите, немає дверей, немає дверей, значить вони у нас продалися. Продали ми ці двері за двісті п'ятдесят доларів. Люди у нас купляють під колір, тому всі запчастини з цього автомобіля продавалися під колір. Тому і такі цінники. Якщо хтось не побачив або не встиг купити двигуна на Емгранда, то не переживайте. У нас зараз на розборці знаходиться Geely Emgrand, теж, на мех... теж, той же самий Емграндик, але у нього стоїть не варіатор, а механіка. Двигун один і вісім. Ідеальний стан. двадцять вісім тисяч кілометрів пробігу. Зараз йде демонтаж цього двигуна. Дімон його потихеньку знімає. Тому, кого зацікавило, звертайтеся, пишіть. Кого цікавитиме цей автомобіль, який зараз стоїть ось біля мене, він розпродається. Деталі, які, точніше не деталі, а запчастини, які в ньому залишилися, залишилися, ви бачите. Загалом є двері та всередині цей автомобіль ще не розбирався зовсім. Всередині в нього сидіння, руль, консоль, коробка, торпеда. Все в ідеальному стані, тому якщо комусь потрібно, номер буде в закріпленому коментарі та в описі під відео. Та ще не забувайте про амулет. Перегляньте відео на каналі. Обзорчик на амулет.
Він у нас теж розпродається, тому пишіть, дзвоніть, телефонуйте. Автомобіль повністю цілий, в рідній красці. Ідеальний автомобіль. Тому, хто зацікавлений, кому потрібні запчастини, телефонуйте. Та ще хотів попередити, на п'ять тисяч підписників на YouTube каналі Все про авто буде розіграш. Тому підписуйтесь, ставте лайки та не забувайте переходити в Instagram та Telegram та теж підписуйтесь. Буде багато цікавих відео.